Як користуватися мікроскопом? двісті років тому лікар міг порадити пацієнту таке, аби не захворіти. Майте при собі запашні квіти та уникайте смердючих місць. Річ у тім, що в ті часи люди не знали про те, що причиною інфекційних захворювань є непогане повітря, а мікроорганізми, яких в ті часи навіть не могли побачити уявлення про бактерії і тим паче вірусів, як причини інфекції з'явилися лише в другій половині дев'ятнадцятого століття. Мікроорганізми називаються так, що вони занадто малі, щоб побачити їх неозброєним оком. Винахід світлового мікроскопа фактично відкрив для вчених цілий новий світ – мікроскопічний. Мікроскоп збільшує зображення об'єктів в його полі. Це дозволяє нам їх детальніше роздивитися, а наскільки детально залежить від роздільної здатності мікроскопів. Роздільна здатність – це спроможність розрізняти дві точки як окремі. По суті, використання мікроскопа з високою роздільною здатністю означає змогу збільшити зображення без втрати його якості. Світлові мікроскопи, знайомі вам зі школи, мають досить низькі як збільшення, так роздільну здатність, та вони все одно дозволять нам бачити окремі клітини. От як користуватися мікроскопом. Покладіть предметне скло зі зразком на предметний столик і закріпіть його затискачами. Спочатку поставте найменший об'єктив, зазвичай він дає десятикратне збільшення. Тепер увімкніть світло. Для цього використовують електричну підсвітку чи дзеркальце, що відбиває промінь на зразок. Ймовірно, на початках зображення буде розмите і доведеться підлаштувати різкість за допомогою ручок, що переміщують предметний столик вниз та вгору. Зрештою, зображення стане чітким і нерозмитим. Аби не зламати предметне скло ударом об лінзу об'єктива, спершу обережно максимально підніміть предметний столик і тоді поволі його опускайте, допоки зображення не стане чітким. Тепер ви можете вибрати потужніший об'єктив, щоб побачити зразок детальніше. Можливо, доведеться повторно налаштувати фокус. Коли ми замальовуємо чи фотографуємо зображення в об'єктиві, треба зазначати збільшення. Щоб його обчислити, треба помножити збільшення лінзи окуляра, яке зазвичай дорівнює в десять разів, на збільшення лінзи об'єктива. А ось формула збільшення, воно дорівнює розміру зображення, поділеному на розмір реального об'єкта. Отже, якщо діаметр зображення еритроцита в книзі дорівнює один сантиметр, А фактичний діаметр еритроцита – одиниця, помножена на десять в мінус третьому ступені, то використане збільшення має бути таке: одиниця поділити на тисячну, це дорівнює тисячі. Мікроскопічний світ відкрився ще далі завдяки винаходу електронного мікроскопа. Електронні мікроскопи використовують пучки електронів для формування зображень і мають набагато більше збільшення та роздільну здатність, ніж світлові мікроскопи. Електронні мікроскопи дозволили вченим роздивлятися об'єкти набагато чіткіше і детальніше від клітинних органел, таких як ядро і мембрана, до ще менших структур, таких як окремі атоми.